Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу в нас на огляді новий чотирьохзірковий персонаж, і, чесно кажучи, одразу скажу, адекватного застосування він не має, окрім використання зі скірк. Що ж, Далія – це перший гідрощитовик з бафом швидкості атаки. Хоч на сплеш-арті він з книгою, але він мечник, тож це ще більше обмежує персонажа. І найсумніше, що цього разу навіть сузір'я не рятують його. Ну що, вже цікаво, чому так? Тоді гайда поговоримо про нього докладніше. Автоатаки ми пропускаємо, він все ж таки саппорт. Навичка виконує функцію поповнення енергії, власне все, а поза боєм створює батут, який підкидає персонажа вгору, але висота така, що воно не варте навіть згадування. Ульта створює щит на 12 секунд з кулдауном у 15 секунд. І якщо подивитися на scale, то щит ніфіга не товстий. Однак, якщо активний персонаж автоатакує, то за кожні 4 атаки щит отримуватиме додатковий стак з максимумом у 4 стаки. І коли щит буде ламатися, витрачатиметься стак і щит поновлюватиметься. Мінусом такої механіки є те, що якщо вас вдарять дуже сильно, щит зламається, і перед тим як оновитися, ви отримаєте решту шкоди від тієї атаки. Тож цей щит більше як спротив перериванню, ніж як захист від атак. Завдяки першій пасивці, два стаки для ульти можна отримати, закривши реакцію заморозка, однак не частіше, ніж раз на 8 секунд, тож автоатакувати все одно доведеться. Друга пасивка збільшує швидкість атаки на 20%, поки активна ульта, якщо ви зберете на персонажі 40 тисяч хп. Зібрати кап на ньому досить просто, тож це, мабуть, єдина позитивна інформація. Третя ж пасивка збільшує швидкість бігу вдень. Чи дають щось корисне нам сузір'я? С1 дає трохи енергії, С2 посилює щит на 25%. Це вже корисно. С4 подовжує ульту на 3 секунди. Ще трішки корисного. А С6 додає ще 10% швидкості атаки під дією ульти та воскрешає персонажа після смерті як Барбара з кулдауном у 15 хвилин. Однак нагадую, що усі кулдауни в безодні відновлюються після рестарту кімнати, тож цей бонус не настільки марний, як може здатися. І це все. Серйозно, тільки щит для автоатакерів і 30 швидкості атаки. Добре, може арти чи зброя здатні виправити ситуацію.
Персонаж не має нічного духу, тож не може повністю активувати Сіндер Сіті, і нам треба знову звертатися до сету знаті. Звісно, якщо в команді вже є знать, то в цьому випадку можна взяти Сіндер Сіті заради 12% бонусу. Все ж таки, це більш ніж нічого. Було б добре, якби персонаж міг носити сет Міліліту, як це робить Лейла, але ця опція йому недоступна. Мейнстати все на хпшку, тут не треба придумувати велосипед, головне зібрати 40 тисяч хп. Якщо ж хочете зробити міцний щит, то можна дати 2 плюс 2 на хп. З 13-ю ультою та 50 тисячами хп міцність кожного з 5 стаків щита буде 5,5 тисяч, а це сумарно вже 27 тисяч. Тож цей щит справді здатний поглинути дуже багато. Але не забувайте, що персонаж все одно буде інколи отримувати шкоду через цю дурнувату систему оновлення. Щодо відновлення, то на C0 варто збирати близько 200-220%. На C1 можна обмежитися 170-190%. Щодо зброї, то, звісно, найкраще, що можна було б дати персонажу, і це б врятувало його від усього негативу, це книга з бафом атаки. Але ну якого біса він мечник, коли на сплеш-арті тримає книгу? Це фейл. Добре, я раджу просто дати йому зброю на відновлення. Фавоній, жертовний або ж тризірковий меч з відновленням, якщо цих двох немає. Якщо у вас валяється ключ Нілоу, то можете спробувати зібрати ультратовстого Далію для міцного щита, але активувати пасивку він все одно не зможе, бо навичка б'є лише раз. Давати йому щось інше не бачу сенсу, тож такі от справи. Що ж, час поговорити про команди. У грі насправді не так і багато автоатакерів. Йоймія, Аято, Сайно, Скара, Різлі, Арлекіно, Клорінда, Іфа та Скірк. Добре, їх більше, ніж я думав, але не суть. Бо для Сайно, Різлі та Арлекіно швидкість атаки дає надто мало і навіть трохи шкодить. Йоймія, Аято, Скара та Іфа, мабуть, можуть використати Юньку разом з Далією для максимального збільшення швидкості і використання усіх стаків Юньки, але ці персонажі в подібних командах мало що зараз зможуть закрити, тому я таке навіть пропонувати не можу. Щодо Клорінди, то в неї дві хороші команди – це Overload та Aggravate. В першу взяти Далію не можна, а в другу не те, щоб був сенс, бо Кірара плюс Фішель дадуть вам більше, ніж Нахіда плюс Далія. Але, ну окей, це вже схоже на нормальну команду.
І залишається Скірк. От для неї Далія справді хороший персонаж. Однак поки лише для неї. Майже будь-яку команду Скірк можна закрити Далією. Головне пам'ятайте, що він має бути другим гідроперсонажем, бо накладати статус він поза полем не в змозі. Власне, через те, що команди Скірк досить обмежені у виборі, Далія і піднімається в ефективності, бо просто варіантів небагато. Я казав саме про баф швидкості атаки, адже якщо вам потрібен саме щитовик, то, по-перше, Далія досить поганий вибір, хоча б тому, що його щит прив'язаний до ульти, та й він не найкращої міцності. Тож, якщо, наприклад, команда може взяти собі Лань-Янь, то в 100% випадків її і візьмуть. Хіба що ви спеціально хочете взяти Далію. Щось є у підсумку? Мінус розробнику за те, що він не зробив його каталіком, бо можливість бафати ним 30% швидкості атаки, ще й 48% атаки книжкою, і закривати це все щитом було б чудово для чотирьохзіркового персонажа. Та й хпшна база книги була б не зайвою. Ми ж отримали цього разу марну четвірку, яку поза команд Скірк є сенс брати лише якщо ви просто хочете взяти цього персонажа. До речі, якщо сказати про Скірк, то 30% швидкості атаки дають їй змогу зробити ще одну серію звичайних атак, що збільшує її damage приблизно на 18-20%, а це вже досить непогано. І уявіть, якби зверху цього ще б додавався баф від книги. Добре, годі вже про це. Не те, щоб я сильно здивувався, але можна було б зробити його кориснішим. І так, я спеціально не порівнював Далію з іншими баферами швидкості атаки, бо Юнька дає ще й додатковий damage, Міка хілить, а отже може активувати фанфари Фуріни, а Сі2 Джін, окрім того, що хілить, ще й носить Анемо сет. Далія ж бафує найбільше швидкості атаки, однак це поки не робить його вартим уваги. Знову ж таки, поза команд Скірк, бо для неї персонаж дійсно непоганий. Залишається сподіватися, що в майбутньому з'явиться більше персонажів, які отримуватимуть користь від високої швидкості атаки, але поки що маємо те, що маємо. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!